Ви голова комітету, доповідаєте по бюджету держави, а дайте фактаж. Чи передбачені, ще раз вам повторюю запитання, всі кошти, необхідні для виплати зарплат та додаткової винагороди нашим захисникам? І чи несете ви персональну відповідальність перед силами оборони, якщо грошей знову не вистачить? Ви ж там не просто так сидите, зарплату отримуєте, не за красиві оченятка, а за те, що ви там працюєте і маєте довести цей бюджет до кінця. Якщо ви його не допрацювали, повертайте уряду. Якщо там немає цих грошей, повертайте уряду. Якщо є, скажіть "є, ми голосуємо", і тоді будете нести відповідальність. Дякую.
В бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року передбачені усі передбачені законодавством виплати для наших військовослужбовців. Все, що їм передбачається по закону, по рішенням уряду, все буде виплачено в першу чергу. Єдиний казначей, єдиний казначейський рахунок та Державне казначейство здійснює виплати щодо грошового забезпечення військовослужбовців в першу чергу. Це так звані захищені видатки.
Це бюджет, який намальований на колінці, так само, як ви намалювали його минулого разу, коли в цій залі в листопаді місяці двадцять третього року я і мої колеги з "Розумної політики" доказували вам, доводили вам, що бюджет, за який ви голосуєте, це порожнє місце. Там немає обрахунків, там немає зарплат військовим, там немає того, що забезпечить державу на рік фінансово в умовах війни, в якій ми з вами живемо. Живемо в умовах повномасштабного вторгнення. Стояла на цій трибуні, стояла, смачного, голова профільного комітету і розповідала про те, що вони все порахували, що грошей до кінця року вистачить. Вистачить на всі зарплати військовим. Підніміть, подивіться. Причому обіцяли, був на той момент і міністр фінансів, що вони особисто дають гарантію, що цих грошей вистачить. Вистачить всім. Цей бюджет розрахований до кінця війни, до кінця двадцять п'ятого року, чи знову ви його порахували на середину двадцять п'ятого, на перше березня, може на перше квітня, День сміху, тому що вам дуже смішно, на відміну від наших з вами захисників. Тому я все ж таки хотів би почути відповідь, чи, чи від тут все обраховано до кінця війни, чи знову ви, як завжди, порахували аби як.
Я все ж таки хочу з дозволу Руслана Олексійовича відповісти на питання з приводу того, як розраховані видатки. Ви знаєте, що ми внесли зміни в законопроект, в закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік законопроектом одинадцять чотириста сімнадцять, і він передбачає близько двох цілих однієї десятої трильйона видатків за дві ти-, на дві тисячі двадцять четвертий рік на потреби оборони. В дві тисячі двадцять п'ятому планується вже дві цілих дві Трильйона гривень на потреби оборони. Я тут можу сказати лише про одне. Якщо буде відбуватись така ж інтенсивність бойових дій, якщо не буде якихось форс-мажорів, то на дві тисячі двадцять п'ятий рік нам має вистачити цих грошей.